Операційна без світла, бліндаж замість клініки, а пацієнти – чотирилапі врятовані з-під обстрілів. В таких умовах працює та оперує 23-річний ветеринар із Запоріжжя Кирило Чернявський. Розповідає, за майже 3 роки повномасштабного вторгнення врятував понад сотні котів та собак.
Почали дуже тісно співпрацювати з волонтерами, які нам привозять їх з прифронтових територій. Це Оріхів, Гуляйполе, і ми вже їм допомагаємо тут у місті. Це десятками везуть тварин.
Серед пацієнтів Кирила собаки та коти з уламковими пораненнями, контузіями, інфекційними захворюваннями. Ділиться, не завжди є можливість евакуювати травмованих хвостатих, тож інколи допомогу надає на місці, а бліндаж перетворюється на операційну.
Це собака мого товариша, він військовий. І вийшло так, що на обході території собака натрапила на якусь остру річ і була в неї дуже пошкоджена лапа. І прийшлось так надавати хірургічну допомогу, це ушивання рани, стабілізація лапи, це все ми надавали вже в бліндажі, оперуючи.
Серед пацієнтів Кирила собака на прізвисько Франческа. Розповідає, їй виконували планову операцію, втім, працювати довелося під час відключень світла.
Ми оперували собаку 3 години без світла. Це просто були фонарики, дівчата бігають, роблять свою справу, а ти продовжиш далі оперувати, тільки вже з ліхтарем. І ми от просто з подручних средств зробили таку, як грілки, і закінчили операцію.
Найчастіше тварини з прифронтових страждають від російських скидів, розповідає Кирило.
Росіяни просто знущаються над тварин, забавляються тим, що скидають на них гранати. Просто йдуть тварини по дорозі, і вони просто кидають на тварин перед ними гранати, і тварини отримують травми, несумісні з життям.
Та найважче у професії – бачити сльози тварин, зізнається лікар.
Коли ми її рятуємо, а в неї просто на очах сльози. Чи то від того, що вона нас хоче віддякувати нам за те, що ми її врятували, чи від болю.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.